Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже незвичайну та оригінальну листівку. Ось таку. Ви запитаєте, а де ж листівка? Це ж чашечка з чаєм. А листівку ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Ну а щоб зробити таку милу листівку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, простий олівець, клей і звичайнісінька ось така тонесенька ниточка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий картон або дуже щільний папір і робимо ось такий бортик, таку смужку. Лінія згину у нас тут знизу. І малюємо чашку, таку, яка вам подобається. Я малюю таку гарнесеньку з тарілочкою, з блюдцем. Дивіться, ось так, тут в мене буде блюдце. Дуже-дуже таку гарнесеньку. Якщо вам складно самим намалювати, можете попросити або батьків, або когось із дорослих, чи старшу сестричку, чи братика. Вони вам точно допоможуть. Ось така в мене вийшла чашечка з блюдцем, бачите, з малесенькою тарілочкою. Тепер двічі збираю папір, ось так, і обережно вирізаю. Ось таким чином. Ось що має вийти. Лінію згину ми не розрізали, залишили тако дві склеєних, як то кажуть, чашечки. Далі ми беремо білий папір і ось таким чином потрібно обвести лише чашечку. Тарілочку не треба. Бачите? Лише контур чашки без ручки. І тут знизу з'єднуємо ось так. Супер. Тепер це вирізаємо. Так, це вже не складно. Я думаю, що ви самі це вже можете зробити. А тепер давайте приміряємо, чи так ми вирізали, як нам потрібно. Так, ось тако зверху ставимо. О, бачите, трошки на тарілочку залізло. Давайте це ми зайве відрізаємо. Те, що стирчить в нас і заважає тарілочці. О, супер!
Тепер нам потрібно зробити ще одну таку деталь, щоб вона була з іншого боку нашої чашечки. Тому обводимо дуже обережно ось так. Вона має бути така ж, як і перша, точнісінько така. Обережно вирізаємо. Так, і маємо дві частини. Перша частина буде ось тут, а другу частину ось сюди. Супер! Тепер збираємо їх докупи і відрізаємо зверху ось таку смужку, приблизно 1 см. Ну, я це вирізаю все на око, а ви можете відміряти лінійкою. Бачите, на око вирізала, треба трошки ще й підрізати, тому що нерівно було. Супер, тепер все норм. Тепер дивіться, що ми робимо. Ось так приміряємо, збираємо докупи і відрізаємо ще таку саму смужку. А тепер, дивіться, це сюди, а це сюди. І ось так приклеїмо на нашу чашечку з обох сторін. Перші дві деталі будуть з одного боку, а інші з іншого боку. Дивіться, яка гарна чашечка! Супер! Розкриваємо тепер нашу чашку і дивіться, клеєм потрібно намастити лише по краєчечку. Ось тут з одного боку і з іншого. Бачите, кінцівки тарілочки, ручку і геть-геть зовсім чашечку. Ось так, по краєчечку. Тепер намастили і дуже добре притиснули. Ось так. Потрібно склеїти таким чином, щоб всередині була ось така кишеня. Бачите? Чудово вийшла чашечка. Так, давайте ще раз перевіримо. Все, є. Далі беремо білий картон, або, знову ж таки, дуже щільний папір, і вирізаємо ось такий прямокутничок зі зрізаними кутками. Це в нас буде такий пакетик для чаю. Бачите, дуже-дуже схоже. З синього паперу або картону вирізаємо сердечко. Нам потрібно буде два однакових, тому я вирізала одне, бачите, таким способом. Потім я його ставлю зверху, обводжу. Це обов'язково, щоб вони були однакові, тому що буде не дуже гарно, знаєте, якщо щось стирчать буде. Зараз ви побачите, для чого це треба, і ви зрозумієте. Я зробила сердечко, але ви можете зробити будь-що. Кружечок, квадратик, не знаю, там, якусь зірочку, квіточку, метелика. Все, що завгодно. Далі беремо ниточку. Ось так відрізаємо невеличкий шматочок. Одне сердечко намастимо клеєм. Вставляємо ось так ниточку по центру, сюди, і закриваємо другим сердечком. І дуже-дуже гарно притискаємо. Ось так розгладжуємо, ниточку зайву відрізаємо.
І сердечко готове, бачите? Залишилось його тільки прикріпити до нашого пакетику. Я це роблю степлером. Це не дуже просто, в мене не з першого разу виходить. О, бачите? Не з першого разу. Так що, якщо вам буде складно, можете приклеїти просто папірцем. Але я не здаюсь, оп, і в мене вийшло, бачите? Тепер ось цю нижню ниточку я зав'язую тут, щоб трималося. І пакетик буде готовий. Дивіться, як круто! Це дуже і дуже гарна листівка. Усім раджу зробити. Зробили пакетик і ховаємо його в нашу чашечку. Дивіться, ось сюди. І там будете писати побажання. Так, та-дам! Супер! Відмінна робота! Листівка готова. А тепер давайте я покажу, де ж та листівка. Ось так смикаємо за ниточку, і там з'являється... О, пакетик чаю? Ні, це листівочка, на якій ви можете написати будь-яке побажаннячко. І знову ось так заховати. Ну або сховати туди навіть справжній пакетик з чаєм. Ну або заховати грошики і подарувати, коли йдете у гості. Це буде чудовий подарунок і листівка. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож фантазуйте та не сумуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
<laughs> Це ж так прикольно, я придумала. Та-дам! Треба дійсно туди чайчик заховати або грошики і піти до когось у гості. Такий приходиш: привіт, а давай вип'ємо чай. О, давай! <laughs> Супер!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!